Діти, відгадайте загадку. Все він може спопелити, але й може обігріти. Обережні будьте з ним і сьогодні, і завжди, щоб не сталося біди. Так, діти, це вогонь. Вогонь буває корисним для людей, але це небезпечний друг. І з ним треба поводитися обережно. А чого потрібно дотримуватися, щоб пожежі не трапилося? Так, діти, правил протипожежної безпеки. Наш зайчисько добре знає, що пожежа лихо з лих, що вона завжди буває, навіть з іскорок малих. А тому він все уміє, у грозу не пустить змія і під деревом не стане, поки грім не перестане. А ведмідь добре знає, газ і праску не вмикає, сірниками не черкає, до торшера не полізе, не чіпає телевізор і багато таких не він і пальцем не торкне. Бо ведмідь зна, що пожежа річ страшна. Тепер ми знаємо, що не можна робити, аби не спричинити пожежі. Але ми також повинні знати, як потрібно себе поводити, коли пожежа вже сталася. Як ви думаєте, що потрібно робити, коли ви бачите, що щось горить? Правильно, діти, не можна ховатися від вогню, треба кликати на допомогу дорослих. А ще існують люди, які вміють гасити пожежу. Чи знаєте ви, як вони називаються? Так, діти, пожежні. Як горить щось, треба, діти, до пожежних подзвонити. Бачите вогонь і дим? Набирайте сто один. Пожежники спеціально тренуються, щоб уміти загасити будь-яку пожежу. Отже, ви бачили, що пожежні сильні і дуже хоробрі люди. Вони мають для вас настанови. На роботі мама й тато сірники знайшли малята. І не знає дітвора, чим скінчитись може гра. Чайник без води нагрівся, перегрівся, загорівся, загорілася плита, в нас пожежа, в нас біда. Коли грім гримить, гуркоче, блискавиця цілить в очі, вікна треба зачиняти, не пускати їх до хати. Листя спалюють малята близько дуже біля хати, а від того треба знати, хата може запалати. Промовляє лісник сердито, вогник.
В лісі не палити. Від багаття ліс горить, де звірята будуть жити? Знає мишка, знає пташка, хліб ростити людям важко. Добре знай і всім скажи, від вогню хліб збережи. Вогнища не розкладай, там, де зріє урожай. Отже, ви, діти, повинні знати, що вогнем не можна гратися.